Нас продовжуються якісь такі об'єднуючі е, моменти. Е, зокрема, вчора в Одесі вперше відбулася спільна коляда. У нас, на жаль, не було е, такої традиції. До, і досі залишаються і певні проблеми з переходом на двадцять п'яте грудня, е, як дату святкування Різдва. Е, є ще досі велика кількість е, людей, які за традицією, за якимось, е, можливо, е, релігійними своїми там вподобаннями намагаються святкувати або сьомого січня, або взагалі двічі. У нас з'явився такий новий, нове свято, як Старе Нове Різдво. Ну, це взагалі якийсь трошки маразм. Ісус навряд чи двічі народжувався, але деякі святкують. І вчора ось спільна коляда зібрала декілька сотень людей в центрі міста, в святковому вбранні з звіздами. Це було просто прекрасно. Тобто, ну, такого, при, при тому, що на вулиці мінус сім, холод, дуже сильний, сильний вітер з моря. Незважаючи на це, цілі хори співали вчора колядки, йшли ходою по центру міста, і навіть вдалося ось відсвяткувати це невеличке таке свято без тривог.